Стрижка посеред вулиці міста – це не креативна ідея для реклами барбершопу, це українська реальність. Із середини травня дві тисячі двадцять четвертого року в Україну повернулись відключення світла. Основною їх причиною є посилення масштабних обстрілів росіянами енергетичної інфраструктури країни. Представники бізнесу на такі виклики реагують по-різному. Хтось купує генератори, інші ж креативлять.
Вимкнули світло, ми включили генератор, він зламався. І ось така ситуація склалася, і сталася безвихідна ситуація, на яку ми не можемо повпливати. І ось рішення.
Прийшов постригтися, виключився генератор, нема світла, то виходимо. Що ми знаходимо? Знаходимо вихід з безвихідних ситуацій.
Вихід із ситуації.
Експерти зазначають, що навіть без нових атак росіян у найближчі два-три роки в енергосистемі нашої країни зберігатиметься гострий дефіцит. Тож цілком прогнозовано, що з кожним новим обстрілом ситуація значно погіршуватиметься. Особливо важкою обіцяє бути зима дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Утім, українцям такі виклики під силу. Ця історія – прямий цьому доказ.